Доброго дня.
Розкажіть, скільки загалом вже зібрали, підбиваючи цей підсумок, і над якими все-таки вже полями завершилися роботи, ну і який обмолот ще триває, яких зернових культур?
Ну, розпочну з того, що на даний час агроформування Хмельниччини вступили в активну фазу збирання ранніх зернових культур. Їх підлягає до збирання понад 400 тисяч гектарів, і в тому числі 95 гектарів ріпаку. На сьогоднішній день обмолочено понад 160 тисяч гектарів ранніх зернових культур, це 52% до загального обсягу, і валовий збір становить понад мільйон тонн. Це перший мільйон збіжжя до копілки нашої держави. Середня урожайність зернових становить 64,7 центнерів з кожного гектара, і це знов найвища, вже поспіль 11 рік, найвищий показник в державі. Хмельниччина, як завжди, утримує першість по урожайності ранніх зернових культур. Найбільша питома вага серед зібраного врожаю, а саме 40%, належить озимій пшениці. Вона вже обмолочена на площі 107 тисяч гектарів, це 55% до загальної площі посіву. Середня урожайність її становить 67,3 центнера з кожного гектара, а валовий збір 720 тисяч тонн. На окремих площах підприємства збирають і по 80, і по 85 центнерів з кожного гектара, і рівень врожайності десь відсотків на 5-7 вище, ніж було в минулому році. Завершено обмолот таких культур, як озимий ячмінь та горох. Урожайність по ячменю теж становить понад 63 центнери, це вище до минулорічних показників. Горох трошки гірший, його середня урожайність 23 центнери з гектара, це на рівні минулого року. Практично завершено обмолот ріпаку, його вже зібрано на 96% площ до належного і намолочено майже 300 тисяч тонн ріпакової сировини. Середня урожайність 33 центнери з гектара, це теж на рівні минулого року. А в окремих господарствах окремі площі дають і по 40, і по 50 центнерів, так що ми вважаємо, що цей рік, незважаючи на всі примхи погоди, досить врожайний. І ми, і аграрії області зберуть достатню кількість зерна і сировини для того, щоб забезпечити потреби мешканців нашої області.
Якщо все-таки порівнювати цифри, які ви називали, то цей рік був більш успішним за минулим?
Ну, так не можна сказати. Справа в тому, що все-таки погодні умови цього року, це холодна весна, затяжні дощі, дещо гальмують проведення сільськогосподарських робіт. Сказати, що успішний, так не можна сказати. Справа в тому, що успіх аграріїв залежить не тільки від погоди, а в першу чергу від вміння, від технологій. А хмельницькі аграрії вміють вирощувати хліб.
Вже триває підготовка до посіву озимих під урожай 2024 року. Які вже тут плани?
Так, вже наступили сприятливі умови і терміни для підготовки ґрунту під посів озимих. На окремих площах навіть вже розпочато сівбу озимого ріпаку урожаю 2024 року. Всього під урожай наступного року планується посіяти близько 210-220 тисяч гектарів озимих зернових культур, це озима пшениця, жито та озимий ячмінь, і 80 тисяч гектарів ріпаку. Ну, обсяги посіву під наступний рік десь в таких самих межах, що й було в цьому році. І взагалі от, з року в рік вони приблизно стабільні.